Нам потрібно приблизно 20 мільярдів кубів додаткового обсягу для того, щоб ми були незалежні від поставок із інших країн. Надзвичайно важливим є залучити місцеві громади, дати їм якийсь мотив для того, щоб вони співпрацювали, не блокували діяльність нафтогазових компаній, а співпрацювали з ними. Земельне законодавство сьогодні таке, що може бути від року до двох, поки вони узгодять всі земельні питання.
Люди бачать, що є буріння, люди бачать, їздять по вулицях бурові машини, але поняття, що якщо є бурова, значить це велика куча грошей, все должно бути у нас зроблено і ми ні в чому не повинні нуждати. На дійсності воно так і є, що коштів тут не залишається в бюджеті.
Верховній Раді, яка є законотворчим органом, був розроблений механізм, який би задовільняв і бізнес, і громадськість, то в такому разі можна було дійти до якогось консенсусу.
Звичайно, було б краще, аби гроші, які ГПУ платить за екологію, не йшли в Київ, а залишалися дійсно там на території цієї сільської ради, де знаходиться родовище.
Від цієї рентної плати ми отримаємо можливість самим вирішувати свої місцеві проблеми.
Село розвивати треба, ви ж розумієте.
Я хочу, щоб ті гроші, які перечисляє Нафтогазвидобування, були обнародовані в сільській раді, кожен місяць висіло прибуток і куди вони були зрозходовані.
Законопроєкт 3096 наблизить Україну до найкращих світових стандартів газовидобувної галузі. Саме тому члени палати наполягають на його скорішому прийнятті.
Вже більше року, як громадськість разом із бізнесом розробила відповідні зміни до законодавства. Настав час парламенту прийняти фінальне рішення.
Подальший розвиток газовидобувної галузі України неможливий без ефективної співпраці з органами місцевого самоврядування. Саме тому Асоціація газовидобувних компаній України виступає за найскоріше прийняття відповідного законодавства щодо децентралізації рентних платежів та спрощення доступу до земельних ділянок, що задіяні у газовидобуванні.